Всім привіт гостям, підписникам та підписницям моєго каналу. вісімнадцяте серпня двадцять третього року. Продовжую працювати на пасіці. Мед вже відкачав. Цього року меду було менше, ніж той рік, принаймні в моєму регіоні. Посівів соняшника було менше, та й ті посіви, що були, відділяли набагато гірше. Ночі були холодні, тому є так, як вже є. Я розпочав підготовку бджіл до зими, до зимового періоду. Це, напевне, найвідповідальніший період для бджоляра. Багато початківців саме в цей період робить найбільше помилок, які потім призводять до втрати сімей зимою. І дехто після цього навіть залишає бджільництво. Спочатку розпалив димар. Як бачите, маю до нього таке паливо. Спеціально для вас я зняв коротеньке відео з кочівлі. В ньому я розповів про те, що це і де я його взяв. В кінці відео буде коротенька вставочка, тому не перемикайте, все про все буде зрозуміло. Багато підписників, в основному початківці, запитують, чим обробляю від кліща, у якій кількості, скільки разів, якими препаратами. В одному відео все не розповім, тому що обробляю в два етапи, буває і в три. Сьогодні розповім про один з препаратів. Препарати обов'язково змінюю, це дає найбільший ефект в боротьбі саме з кліщем вароа. За своє таке життя пасічника перепробував дуже багато препаратів різних фірм. Ні реклами, ні антиреклами я робити не буду. Розповім тільки те, до чого прийшов, з якою саме фірмою зараз співпрацюю. Не вважайте це за рекламу, цей канал створений для правди, саме для практики. Уже третій рік, і також по рекомендаціям підписників я працюю з фірмою Бівел, купую в них препарати. Спочатку використовую Апіатраз. В цьому відео розповім про нього. Складається він з амітразу шість сімдесят п'ять міліграмів кожна смужка діючої речовини.
Одна смужка використовується на чотири рамки бджіл. Тому при відкачуванні меду я вже почав скорочувати бджіл і робив помітки в журналі для того, щоб знати, скільки сім'я займає саме рамок. Одразу готую смужки, так як в цей період не бажано сім'ї відкривати надовго, щоб не спровокувати злодійство. Працюю достатньо швидко. Зараз відкрию сам пакет, розповім, як їх використовувати, і на основі деякої сім'ї, можливо одної-двох, про все покажу. Препарат відкрив. Як бачите, це смужки. Смужки картонні, але такого міцного картону, пропитані діючою речовиною. Смужка ставиться в рамки шляхом згибання, отаким способом. Робити це потрібно, як я вже говорив, дуже і дуже швидко. В цих двох сім'ях я знаю, що ця сім'я займає у нас дванадцять рамок на даний час, ця одинадцять. Тому кожній із цих сімей я готую по три смужки. Зараз відкрию одну з цих сімей і покажу, як я їх швидко і ефективно встановлюю. Знімати одному незручно, тому суворо не осуджуйте. І так, камеру я поставив, так буде набагато зручніше. Зараз відкрию цю сім'ю і про все вам покажу. Як бачите, сім'я достатньо сильна. Не гаючи часу, ставлю полоски. Перед цим я їх уже зігнув. Завжди в руках має бути стамеска, інколи є такі нарости, які заважають встановлювати полоску, їх потрібно легенько зруйнувати.
Були деякі коментарі, дехто писав, що українська рамка є незручною. Спірне питання. Взагалі-то, напевне, хто до чого звик, я ж ніякої реклами і пропаганди не проводжу. Зараз, напевне, покажу вам саме чому ж мені подобається українська система. Бо в минулому відео я натяк дав, але не показав, у чому ж причина. Зараз сім'ї на даданівську рамку однозначно потрібно буде підгодовувати. Вийму одну з рамочок, навіть не крайню, так як крайня однозначно медова, до того ж повністю. Виймемо другу, можна витягти і третю. Бджілки на українську рамку не тільки мені встигають принести меду, а ще й собі, я сподіваюсь, буде видно, яка кількість меду аж до цих пір. Тут вони формують собі вже ложе взиму. Ось одна з самих головних таких причин, чому ж я полюбляю українську систему. Корму завжди в них достатньо. На українську рамку я не пам'ятаю, мабуть, ніколи не підгодовував. Це не пропаганда, це правда. Особливо для початківців. Їм тут достатньо корму. Центральні рамки з розплодом я вийму, напевне, штук дві. І ця сім'я буде зимувати, можливо, три, приблизно на восьми рамках. І корму їм буде достатньо не тільки для зими, а й для весняного розвитку. Встановлюємо третю смужку і закриваємо цю сімейку. Смужки з картону, вони їх будуть розгризати і розповсюджувати діючу речовину по всьому вулику. Тому ці смужки діють набагато ефективніше, ніж смужки, які виготовляють зі шпону. Працюємо далі.
Відкрию для вас ще одну сімейку. Ще раз покажу, як встановлюю смужки. Як бачимо, тут сім'я точно не гірша і, можливо, навіть потужніша. Так, сім'я тут достатньо потужна. Зараз ця сімейка знаходиться на дванадцяти рамках. Зимуватиме точно не менше, ніж на восьми. Отож, згинаємо смужку приблизно на ширину рамки і встановлюємо. Обробіток однієї сім'ї приблизно хвилина часу. Як бачимо, є отакі нарости, про які я говорив. Обережно їх зруйнували і поставили полоску. Спробую для вас витягти ще одну рамочку. Заставної дощечки тут немає. Огляд давно не робив, рамочки приклеїли, запрополісували. Дуже зручна стамеска. Придбав цього року. Має такий крюк. Саме з корпусною системою з нею дуже зручно працювати. Сподіваюсь, видно. Рамочка більш ніж заповнена, наполовину заповнена медом. Отакий має вигляд.
Дістану ще одну. Сподіваюсь, видно. Готуються до зими. Все, довго їх хвилювати не будемо. Зараз період такий, що вони не дуже полюбляють, щоб їх оглядали. Закриваю цю сімейку. Цей вулик у нас був на огляді. Вулик дійсно зручний. Правда лише в тому, і підписники це підмітили, ціна на нього немала, але він того все-таки вартує. У цьому вулику є шухлядка спеціальна для огляду кількості кліща, який впав. В наступному відео, сподіваюсь, буду знімати його десь приблизно через тиждень, покажу і розповім, яка ж кількість кліща впала після сьогоднішнього обробітку. Коротеньке відео початківцям. Якщо вам випала нагода і ви випадково знайшли вербу, яку зламав вітер, не поспішайте проходити мимо, огляньте її, можливо, вона трухла. Це є відмінне паливо для вашого димаря. Як бачите, я собі трішки взяв, його потрібно тільки просушити на сонці. Моя кочівля завершиться, а це буде приємною згадкою ще на довгий час. Кому моя така порада знадобилася, підписуйтесь на канал, коментуйте, буду радий вас почути. На цьому відео буду завершувати. Буду працювати далі. Всім гарного дня, мирного неба. Пока-пока.